З вами телерадіокомпанія «Лозова». Вітаємо всіх, хто стежить за міськими новинами. Отже, черговий випуск Лозівської панорами розпочинаємо. Сьогодні у випуску сюрприз погоди. Місто отримало додаткову дотацію. Чи буде у місті тепло? У городян розкрадають комунальне майно. Коли зможемо займатися у басейні? Міжнародний день студента відзначили та готуємося до новорічних свят. Погода у вівторок підготувала справжній сюрприз лозівчанам. Сніг, який вночі припорошив місто, на ранок вкрився крижаною кіркою. Дороги, тротуари перетворилися на ковзанку. З о 6:30 ранку шляховики почали посипати центральні автошляхи піщано-сольовою сумішшю, житловики – тротуари біля будинків. Але через дощ, який пустився, ті знову крижаніли. І після обіду дороги, тротуари посипалися. Тільки упродовж дня 77 тонн піщано-сольової суміші комунальне підприємство «Екосан» по місту розвезло і розсипало. За інформацією ДАІ, через ожеледицю у вівторок сталося два ДТП. В одному із них серйозно постраждали люди. Слабку ожеледицю метеорологи прогнозували ще й на середу. Для малечі ж погода зробила приємний подарунок – справжні ковзанки. Місто отримало додаткову дотацію з державного бюджету у розмірі майже 3 мільйонів гривень. Ці кошти дозволять виплатити заборговане працівникам бюджетної сфери за першу половину жовтня.
Аби дотацію прийняти та зарахувати до міського бюджету у відповідності до бюджетного кодексу, депутати міської ради позачергово зібрались у понеділок. За оперативність міський голова депутатам подякував.
13 листопада розпорядженням голови обласної державної адміністрації міському бюджету міста Лозова виділена додаткова дотація на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевим бюджетом в сумі 2 мільйони 950 тисяч 400 гривень. Ця сума дає можливість виплатити заборгованість за першу половину жовтня. Пропонується розподілити виділену суму, в тому числі і для виділення додаткової дотації Панютинській селищній раді для виплати також першої половини жовтня.
Кошти дотації стосуються тих сфер, які не були забезпечені навіть лімітами до кінця року. Зокрема, левову частку дотації, більше 2 мільйонів гривень, отримають освітяни. Усі інші, як то медики, начальник фінансового управління відповідала на запитання депутатів, під розподіл коштів дотації вирівнювання з державного бюджету не підпадають. Порушене питання розглядатиметься під час чергового пленарного засідання, яке заплановано на 26 листопада. Є впевненість, повідомив міський голова, принаймні обіцянка голови Харківської обласної державної адміністрації про отримання найближчим часом іще однієї дотації, яка дозволить розрахуватися з працівниками бюджетної сфери міста і за другу половину жовтня.
Ми звикли, що батареї в багатоповерхівках починають теплішати з середини жовтня, але цей рік на попередній не схожий. Уряд запровадив економний режим споживання газу, зменшив його на 30% та рекомендував розпочинати опалювальний сезон з 1 листопада. У Лозовій опалювальний сезон формально стартував з 21 жовтня на підставі рішення виконкому, який спеціально збирався позачергово. Проте реально котельні отримали газ лише через декілька днів, знов-таки спираючись на рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Котельні запрацювали, а в приміщеннях відчувається дискомфорт. Так яким же буде опалювальний сезон у цьому році і скільки він буде коштувати гаманцю, сьогодні це питання хвилюють усіх городян.
Певний дискомфорт дійсно мав місце, погодився керівник міста. Зокрема, це підтверджують скарги лозівчан та аналіз температурного режиму по дитсадках та школах.
Получили информацию, которая нам позволила, ну, скажем так, подвести черту о том, что действительно мы не выдерживаем или не соблюдаем технологии подачи газа и тепла, режим в школах и в детских садах. Вчера же повысили температуру подачи теплоносителя на 10 градусов, уже вчера. Через 12 часов конечный потребитель тепла уже эту температуру будет ощущать.
У вівторок міський голова запросив журналістів місцевих ЗМІ, аби окреслити ситуацію навколо особливостей цьогорічного опалювального сезону. По-перше, це жорстка економія лімітів газу, доведених Києвом до областей. Відповідно до розподілу, Лозівське комунальне підприємство «Теплоенерго» має отримати усього з жовтня по березень включно 15 мільйонів 200 тисяч метрів кубічних блакитного палива. Це 70% від спожитого газу у минулому році.
Нормативные требования соблюдаются в режиме лимитов газа, хочу подчеркнуть, которые четко, четко распределены помесячно. Еще раз повторяю, 1 976,4 тысяч метров кубических газа – это ноябрь месяц. За 17 дней мы с вами использовали 870 кубов. 800 тысяч кубов.
В принципі, такі цифри, пояснює Сергій Степанов, дозволяють бути впевненими, що якщо кінець листопада протримається у такому ж температурному режимі, мінус 2 вночі та плюс 3 у день, нормативним теплом місто буде забезпечено. Якщо ж холоднішатиме, тепловики мають певний резерв з жовтня.
Все в городе Лозовая касательно сложной ситуации, но абсолютно предсказуемо в техническом и в организационном смысле, позволяет говорить о том, что мы будем обеспечены теплом Ну, не даст Бог, без всяких там коллизий, чрезвычайных происшествий, я имею в виду и погодных, и природных, и, может быть, не дай бог, техногенных или технических.
Іншою особливістю опалювального сезону є нові тарифи на тепло і за структурою, і за абсолютним виміром. Щодо останнього застосовуватиметься коефіцієнт 1,54, помножте самі, а за структурою він буде одноставковим. Відповідної постанови комунальники очікують наприкінці цього тижня. Саме тому, що існуючий тариф сьогодні економічно необґрунтований, пояснює директор Теплоенерго, змушені були звернутися за допомогою до городян.
Мы вынуждены были обратиться к населению, чтобы нам сделали предоплату с тем, чтобы мы вот в этот период могли как бы один месяц пережить, потому что уже при новом тарифе там уже заложена составляющая, что она должна быть. Поэтому я думаю, что это последнее наше обращение было по поводу авансовых платежей, по крайней мере, до конца отопительного сезона.
Такие приемы, такая финансовая поддержка мы ожидаем от горожан. Они, эти предоплаты, будут учтены в последующем расчетах за тепло.
Звісно, проводитимуть комунальники і перерахунки, запевнив Леонід Глоба. Втім, знов-таки ж, з певною відмінністю – не по закінченню календарного року, а по закінченню опалювального сезону через запровадження одноставкового тарифу. І ще одна особливість. НАК «Нафтогаз» запровадив до усіх підприємств розподільний рахунок та автоматично забирає з усіх платежів газову складову у повному обсязі. Якщо коштів на рахунку не буде, не буде і газу. Усі особливості ускладнюють ситуацію, та вона не катастрофічна, переконує міський голова та звертається до городян із проханням діяти навзаєм відповідально.
У лозівчан вкотре розкрадають комунальне майно. Хто це робить, городяни чи приїжджі, принаймні невідомо. Як то кажуть, не спійманий, не злодій.
Водяники б'ють тривогу. У місті знову масово розкрадають кришки колодязів, вкотре страждає підприємство. Усього по місту люків майже 7 тисяч. Останнім часом, розповідає головний інженер комунального підприємства «Лозова водоканал», стали закуповувати та активно встановлювати кришки пластикові. Вартість чавунної сьогодні десь 1300 гривень, пластикової – 250. Економія суттєва і все одно водяники тільки встигають виїжджати на місця крадіжок та закривати отвори, аби ніхто не впав.
Мы с одной стороны закрываем, с другой стороны открываем. Мы даже не успеваем эту статистику вести. Раньше чугунные люка были, да, их на металлолом принимали. Мы думали, уже пластиковые поставим, и все уже успокоится. Нет, теперь и пластиковые крышки пошли в дело. Вчера мастер объезжал этот участок и обнаружил, на этом коротком участке уже 7 люков отсутствует. Люка были установлены только вот за прошедший год. Наверное, даже вот эти, они, даже раствор свежий.
Наверное, месяц буквально назад.
Это проблема номер один, потому что воруют все, люки глубоки, детки бегают, под ноги не смотрят. Мы стараемся, конечно, ветками прикрыть, но это не выход с положения, конечно. Когда мы на участках, мы смотрим, мы такого не позволим. А вот когда нас нет, где-то открыли точку, где это все принимается. А рецепт, не знаю, наверное, может, эти точки найти и как-то на них действовать, как и было с чугунными люками.
Працівниця приватного ЖЕКу, прибираючи опале листя на своїй ділянці, жартує, якщо б у тих пунктах іще й його забирали за гроші.
А вот если б листву вывозили, мы бы стали миллионерами. <laughs> Свои б деньги мы бы никому не дали. Это мы б были миллионерами <laughs> на таком заработке. А так нет, этого не берут.
Звісно, що чергову заяву до міліції комунальники написали, та чи призводять ті звернення до затримання зловмисників? Не спійманий не злодій, відоме прислів'я. Ми накопичили їх, здається, на усі випадки життя, тому нагадуємо ще одну. Скільки мотузці не витися, а кінець буде.
Коли їхні діти нарешті зможуть займатися у басейні? Це питання під час зустрічі лозівського міського голови з батьками вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» лунало найчастіше.
Зустрітися і поспілкуватися із батьками вихованців і тренерами всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл Лозової Сергій Степанов вирішив після зустрічі у ДЮСШ «Олімпія». Якщо є претензії, критика, питання, хотів їх почути. Зі свого боку, із негараздів юності лозівський міський голова відмічав далеко не ідеальний стан роздягалень, туалетів, душових. Щодо басейну доповідав, до кінця року підрядник має завершити роботи з утеплення фасаду. На них міський бюджет цьогоріч виділив 1 мільйон гривень. Батьків же цікавило, коли їхні діти зможуть нарешті у басейні займатися. У пані Віти син за 2,5 місяці навчання на відділенні плавання має грамоти.
Мы на время пробежали, на время пресс качали, с места прыжки у нас, ну, все отлично. Мы хотим на плавание.
Діти не плавають і у басейні 4-го ліцею, скаржилися батьки. Все через температурний режим, пояснювали фахівці. Як тільки температура повітря на вулиці буде мінусовою і котельні запрацюють із більшою потужністю, обіцяли тепловики, вода у басейні прогріється і повітря. Щодо басейну юності, всі разом пішли на нього подивитися.
Я сегодня первый раз за 2 года увидела бассейн в том виде, в каком он есть. Это страшно.
Я в шоке, честно.
Родители в шоке.
Початкова вартість всього проєкту реконструкції юності складала майже 6 мільйонів гривень. Із того, що мали, вже зробили покрівлю, тепер фасад. Як бути із рештою, ціни підскочили чи не втричі.
Душевые, естественно, все помещение бассейна, это отделка стен, потолка, вышки, стены, отопление, чаша бассейна непосредственно и обязательно система вентиляции и система фильтрации подготовки воды.
Сегодня это деньги колоссальные.
Близько 6 мільйонів на все потрібно. І тут не обереш щось одне. Треба робити у комплексі. Докладатимуть зусиль, обіцяв міський голова, щоб вже у наступному році діти почали у басейні юності плавати. При формуванні і затвердженні бюджету 2015 року на розгляд депутатів винесуть пропозицію щодо фінансування. Батьки не проти допомогти і своїми благодійними внесками, але суми потрібні чималенькі.
Підтримати соціальний проєкт з енергозбереження «Збережи своє тепло», який з вересня започаткували і проводять українські телевізійники, вирішили й активісти міської ради старшокласників «Нова хвиля». Вони підготували і роздрукували поради лозівчанам, як зберегти тепло у квартирах і будинках. Листівки у суботу на вулицях роздавали перехожим.
Выбирали с разных сайтов, чтобы была конкретная информация людям.
Із загальнодоступних заходів, які не потребують особливих фінансових витрат, не заслоняти батареї меблями, шторами, встановити тепловідбиваючий екран за радіаторами, слідкувати за їхньою чистотою, як ззовні, так і зсередини. Також значущу роль відіграє вологість повітря, адже сухе викликає у людини потребу в більш високій температурі. Люди по-різному ставилися до ініціативи старшокласників.
В основном все как бы реагируют хорошо, там спасибо говорят даже. Ну, бывают некоторые.
Ну, большинство уже свои дома уже отеплили, большинство людей.
Ті, хто не встиг, можливо, скористаються порадами із листівок, сподіваються дівчата. Будуть раді, якщо їхня роз'яснювальна робота допоможе і лозівчанам, і комунальникам. Уряд наголошує на необхідності реалізації системи заходів, насамперед щодо гідного вшанування пам'яті загиблих у зоні АТО військовослужбовців та активізації патріотичного виховання молоді. Робоча група з напрацювання таких заходів у місті днями провела своє засідання.
В своїй новітній історії Україна сьогодні переживає найбільше випробування – боротьбу за незалежність та територіальну цілісність, боротьбу збройну. І у цій війні вже маємо загиблих. Проте, мабуть, можна так стверджувати, маємо і першу історичну перемогу. Народжується свідома, згуртована нація, яка готова боротися за свої національні та політичні права. Тому сьогодні збереження державності вкрай актуально через увічнення пам'яті героїв, популяризацію їхніх подвигів, дбайливе ставлення до родин загиблих.
Очевидно, ми приймемо відповідне рішення на засіданні виконавчого комітету, яке дасть підстави для розробки в подальшому проєктів, програм, заходів і навіть свят.
Рекомендації уряду складаються з низки розділів. Питанням надзвичайної ваги вважають питання компактного поховання загиблих в АТО, утворивши на місцевих центральних кладовищах секторів військових поховань, встановлення пам'ятників, пам'ятних знаків на їхню честь та увічнення імен загиблих земляків у назвах площ, вулиць, навчальних закладів. Рекомендовано розглянути можливість присвоєння звання «почесний громадянин» відповідних населених пунктів. Зростанню рівня патріотизму сприятиме і широкий спектр навчально-виховних заходів. Усі пропозиції та бачення фахівців брали на папір для узагальнення.
Освітяни починають готуватися до проведення зовнішнього незалежного оцінювання у цьому навчальному році. Як повідомили у міському відділі освіти, на абітурієнтів чекають деякі зміни. ЗНО в країні у 2015 році проводитиметься упродовж квітня-липня. Із переліку предметів виключено світову літературу та всесвітню історію. Результати тестів перевірятимуться у кілька етапів. Спершу визначаться, чи взагалі вступник склав екзамен. Якщо так, тоді вже підраховуватимуть набрані ним бали за 200-бальною шкалою. Тести з української мови і літератури, математики будуть двох рівнів складності – базовий та поглиблений. Який потрібен абітурієнту, визначатиметься правилами прийому до обраного вищого навчального закладу.
Але це не значить, що можна, якщо ти взяв поглиблений рівень, то ти можеш набрати більше балів. Базовий рівень діти тести будуть складати менше часу, а на поглиблений рівень у учнів ще залишається час, і вони будуть виконувати завдання поглибленого рівня.
Результати ЗНО з української мови та літератури зараховуватимуться як результат державної підсумкової атестації для всіх випускників шкіл. Пробне ЗНО проводитиметься у березні упродовж 2 днів. Реєстрація на нього почалася з 1 листопада і триватиме до середини грудня. Для проходження пробного ЗНО можна буде обрати лише один предмет в кожен із днів проведення тестування. Мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка і міжнародний з української мови імені Петра Яцика проводилися у суботу у другому колегіумі. Це був другий міський етап.
На 10 ранку суботи учасники двох конкурсів збираються, реєструються, більшість не вперше бере участь.
Це є цікаво і це дуже приємно йти від класу і захищати свій клас.
П'ятикласниця Міла на цей раз братиме участь у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. З третього класу вона була конкурсанткою іншого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Там треба складати твори, відповідати на запитання і розкривати зміст прислів'їв.
Ці завдання цьогоріч виконуватимуть виключно учні третіх і четвертих класів. Тільки годину тому міськво отримало питання для них і теми для конкурсу імені Тараса Шевченка. Щодо останнього,
Це не олімпіадні завдання, це творчість. Перш за все, це творчість, розвиток творчих здібностей.
діти писатимуть два твори. Граматичні і синтаксичні помилки, якщо такі будуть допущені, враховуватимуться, але головне – зміст, побудова, жанр, оригінальність. Пояснюють освітяни, діти мають розкрити себе як знавця літературної спадщини Кобзаря, а не мови. Настя у цьому конкурсі вже брала участь, тому про вимоги знає.
Нам дают две темы, на которые нужно написать два твори. Мы пишем где-то за 3 часа, мы должны написать это все.
Це здебільшого твір роздум, і в основному він спрямований на патріотичне виховання. І це, можливо, або твір есе, або нарис, або п'єса, тобто різні стильові знаки, і художній стиль може бути, і публіцистичний. З різних сторін можна себе проявити.
Готувалися учасники ретельно, перечитували твори Кобзаря, його біографію.
Ну, я готувалася 2 тижні десь приблизно з моїм вчителем, класним керівником. Творів багато писали.
По двом конкурсам буде визначено переможців у кожній віковій групі. Вони представлятимуть Лозову вже в області. Попри різні завдання, конкурси об'єднувала спільна мета – виховання національної гідності, патріотизму, популяризація української мови і вшанування відомих особистостей.
Успішна самопрезентація – запорука вдалого працевлаштування. На таку тему у середу у Лозівському професійному ліцеї учні спілкувалися із фахівцем Центру молоді.
Під час заняття ліцеїсти спробували самостійно себе презентувати. Їхні виступи було знято на камеру, аби потім, переглядаючи, можна було обговорити недоліки, яких виступаючі припустилися під час самопрезентації на імпровізованій зустрічі з роботодавцем. Фахівці впевнені, такі вправи допомагають людині стати більш впевненою, розвити культуру мовлення, набути навичок ефективної самопрезентації.
17 листопада відзначається Міжнародний день студента. Для вихованців лозівських навчальних закладів міський центр молоді напередодні свята влаштував справжню вечірку.
Під час концертної програми прозвучали сучасні пісні у виконанні юних співаків Лозової. Перед глядачами також виступили танцювальні колективи, влаштовано було і слайд-презентацію. Наприкінці заходу на присутніх очікував приємний сюрприз – подарунки, а також дискотека, так що задоволеними залишилися всі.
Міжнародний день студента у Лозівському автодорожньому технікумі відзначали у понеділок.
Директорка цього навчального закладу Віра Рінкман привітала студентів зі святом, передала їм поздоровлення і від Лозівського міського голови, після чого нагородила найкращих студентів.
Очень хочется от всей души, от всего педагогического коллектива поздравить вас с замечательным праздником Днем Всемирный день студента, пожелать вам молодости, задора, улыбок, счастья, успехов в учебе и, самое главное, мирного неба, чтобы ваша студенческая жизнь не была прервана теми событиями, которые сейчас происходят. Чтобы вы все доучились и чтобы ваш диплом, который вы получите, пригодился только в мирных целях.
Під час концертної програми на сцені виступали вихованці технікуму. Також було проведено вікторину за участю двох команд – студентів та викладачів. Молодь здебільшого демонструвала, звісно, не без гумору буденне студентське життя. Викладачі, які назвалися вічними студентами, згадували свої роки навчання та виступали перед глядачами у незвичних образах, чим неабияк порадували студентів. Їм аплодували найбільше. Для учасників вікторини проводилося кілька конкурсів. Щоразу найкращих у кожному з них визначали глядачі своїми аплодисментами. Врешті-решт, переможцями наприкінці оголосили нинішніх студентів. Їх вирішено було відзначити за кмітливість, хоч солодощі отримали обидві команди-учасниці.
Обмінявшись думками на своєму позачерговому зібранні, депутати міської ради шостого скликання вирішили святкові новорічні заходи для дітей міста влаштовувати.
Традиційно цикл новорічних та різдвяних свят для городян, а переважним чином для дітей міста, розпочинається з 19 грудня Дня Святого Миколая та завершується на Хрещення Господні 19 січня. За 4 роки каденції депутатів міської ради шостого скликання із бюджету міста на організацію міських заходів кошти не залучалися, окрім передбачених у програмах на подарунки різним категоріям малечі. Зокрема, феєрверки організовувалися поза бюджетним коштом, зазначив керівник міста. Чи варто святкувати сьогодні? Сергій Степанов запитав у депутатів, і мова йшла не про кошти.
Наступают новогодние праздники. Конечно, будем смотреть, как будут обстоять дела в стране. Хочу с вами заранее посоветоваться, как мы их видим, как мы их будем праздновать, не праздновать. Я думаю, что детям нужно какую-то улыбку новогоднюю все равно дарить. Поэтому у кого будут какие-то, может быть, предложения. Елки ставим.
Отже, відповідні фахівці готуватимуться до організації свят для малечі.
Тим часом діти вже готуються до святкування Нового року, пишуть листи Дідові Морозу і вітають його з днем народження, який він відзначає 18 листопада.
Свої побажання Дідові Морозу учні 10-го навчально-виховного комплексу написали у вітальних листівках. Яскраво власноруч їх оформили і залюбки у вівторок озвучили.
Дорогий Дід Мороз, я бажаю тобі гарних свят. А ще в мене є мрія, щоб ти зробив так, щоб мої рідні були щасливі і не хворіли. Подаруй мені, будь ласка, планшет. Він мені потрібен не тільки для ігор, але й для спілкування та читання електронних книжок.
Дідусю, я бажаю, щоб ти мені подарував телефон і сладості. Я бажаю, щоб я гарно вчилася та гарно писала в зошитах.
Любий Дід Мороз, я бажаю, щоб ти ніколи не хворів і щоб ти був щасливий. У мене є вчителька Наталя Олексіївна, я її дуже люблю. Я була гарною дівчинкою. Я бажаю про Кікі і постіль про Монстер Хай. Будь ласка, зроби це для мене.
Я вітаю Діда Мороза з днем народження. Я хочу йому подарувати цей малюнок.
Турнір із баскетболу пам'яті Ніни Лихацької у Лозовій проводиться вже 9 років поспіль. У цьогорічному участь взяли найменші баскетболісти.
Команди приїхали із Краматорська, Димитрова Донецької області, Павлограда, Дніпропетровської, міста Харкова. Лозову представляли вихованці ДЮСШ «Олімпія» тренера Тетяни Зотової. Хлопцям 9-10 років.
Это самый маленький возраст в баскетболе. Вот с этих лет дети начинают заниматься баскетболом и уже участвуют в соревнованиях. Могут заниматься и раньше, но такие вот официальные уже соревнования, это в таком возрасте.
Команди із Донецької області організатори до участі запрошували, але через ситуацію на сході України до останнього залишалося питанням, чи зможуть вони приїхати.
В сложное время тренера нашли возможность, родители отпустили своих детей. Поэтому это очень показательно.
На відкритті змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять тренера, викладача Ніни Лихацької. Вона розвивала баскетбол у Лозовій. Колеги-вихованці її поважали й досі пам'ятають. Саме у листопаді її не стало.
Я имел счастье работать с Ниной Петровной Лихацкой несколько лет. Она была тренером детской спортивной школы «Авангард». Была такая школа когда-то ведомственная, заводская. Я не зря сказал, что имел счастье, потому что работать с ней было очень приятно. Она была очень аккуратным человеком. Она воспитывала детей, ну, будем говорить так, даже не как баскетболистов, а прежде всего как нормальных, хороших людей. Потом сложилось так, она перешла работать в школу, но она оставалась постоянно в баскетболе. Она была лучшим информатором всех времен баскетбольных, которые я знаю.
Ігри почалися з п'ятниці і тривали 3 дні. Команди мали зіграти одна з одною, тобто провести 4 зустрічі. Переможець визначався за здобутими перемогами.
Кто кого выиграл и, скажем так, за победу 2, проигрыш очко. И все, и дальше считаем.
Переможцем 9-го турніру стала команда з міста Харкова. На другому місці баскетболісти з Краматорську, на третьому з Димитрова. Лозова на четвертому місці, Павлоград на п'ятому. Організатори дякують спонсорам турніру, у тому числі і синам Ніни Лихацької, які допомогли у проведенні змагань.
У суботу, 22 листопада, Україна вшановуватиме пам'ять співвітчизників, які померли голодною смертю під час геноциду 1932-33 років. Цей день в Україні оголошено Днем пам'яті жертв голодоморів. У зв'язку із цим у суботу о 16 годині під час національної хвилини мовчання українці вшанують пам'ять померлих, запалять свічки. Долучитися до всеукраїнської акції всіх небайдужих городян та гостей міста закликає міська влада і звертається до лозівчан з проханням цього дня на всіх будівлях приспустити державний прапор України та скасувати всі розважальні програми. Жалобний мітинг та покладання траурних вінків до пам'ятного знаку жертвам Голодомору 32-33 років минулого століття на центральному кладовищі міста відбудеться у п'ятницю о пів на 14. Приєднатися запрошуються всі небайдужі. Наразі це вся інформація, та телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міських подій, про які мова піде вже у п'ятницю. У студії працював Вадим Гоч. Дякую, що ви з нами. До побачення.